Головна помилка, яку я бачу всюди в Інстаграмі, коли люди намагаються щось почати продавати свої послуги, це те, що вони фокусуються на тому, щоб почати розбудовувати свій бренд. Їм здається, що якщо в них буде цей бренд, а ця репутація, то на них з'явиться попит. Люди будуть хотіти купити їхній продукт самі собою. Насправді, це дуже-дуже складна дорога, і вона не є ефективною на початку, якщо ми реально хочемо почати заробляти з Інстаграму. Будування бренду вимагає дуже багато часу, а час – це гроші. І на початку ми будемо мати завжди обмежені ресурси. І може бути так, що гроші закінчаться, а бренд ще не збудований. І що тоді? Ми тоді закриваємо і починаємо робити щось інше. Інший підхід був би зосередитися не на будуванні бренду, а на продажах. Зі сторони воно може виглядати дуже-дуже схоже, тому що в обох випадках ви зосереджуєтеся на тому, щоб створювати контент якийсь, створювати якийсь офер і пропонувати людям е, свої послуги. Тільки коли ми говоримо про бренд, то ми таргетуємо різних людей. Ми говоримо більше про цінності. А коли ми продаємо, ми таргетуємо конкретних людей, які мають біль і потребу в нашій послузі. І ми створюємо контент для них, розповідаючи про цінність нашої послуги, нашого контенту. В маркетингу розділяють п'ять рівнів свідомості клієнта. Отже, перший рівень свідомості – людина не свідома проблеми. Тобто вона не відчуває, що в неї є якась проблема, яку ваша послуга чи продукт може розв'язувати. Візьмемо приклад послуги психолога. Людина абсолютно не свідома, що в неї є якісь проблеми, вона просто собі живе і живе, і вона не відчуває, що їй треба взагалі шукати розв'язку цієї проблеми. Другий рівень – людина розуміє, що в неї є проблема, вона помітила, що щось з нею не так, щось з її психікою не так. Можливо, вона помітила, що вона не може контролювати свою агресію. Але в цей момент вона ще не знає, що з цим робити. Третій рівень – це коли людина вже починає шукати розв'язок і знаходить певні розв'язки своєї проблеми. Хтось знаходить собі алкоголь, порозмовляти з друзями, якісь хобі, які відволікають від проблеми. Хтось починає розглядати коучингові програми чи психологічні і так далі. Людина на третьому рівні, вона реально починає шукати розв'язки. Вона свідома, що є різні варіанти, і вона починає шукати, але вона не знає про існування вашої послуги. На четвертому рівні ваш клієнт уже знає, що ви існуєте, але людина ще не переконана до кінця, що саме ви їй допоможете і що саме ваша послуга вирішить її проблему. На цьому рівні вам потрібно пояснювати клієнту, чому ваша пропозиція є ціннісною і чому вона буде ідеальним вирішенням її проблеми. І якщо людина пройде цей четвертий рівень, вона опиняється на п'ятому рівні, я називаю, людина є прихильною до вас. Тобто вона вже знає, що в неї є проблема, знає про існування інших розв'язків, і вона переконана, що саме ваша послуга допоможе їй розв'язати, але вона в якийсь спосіб ще не зробила останній крок, останню дію. З такими людьми просто треба працювати за рахунок того, щоб їх дещо підштовхнути, нагадати їм про себе. І тоді вони починають купувати.
Я це все розказую тому, що коли ми працюємо з брендингом, ми працюємо часто з людьми, які взагалі не свідомі проблеми. Ми розповідаємо про проблеми, які існують, ми розповідаємо про цінності, які ми закладаємо в, в нашому розв'язку. Так? Тобто ми працюємо з рівнем один, два, ну і делікатно три. Але якщо ми хочемо продати, нам потрібно працювати з рівнем п'ять і чотири і не тратити час на людей, яких треба переконувати. І ось це є найбільшою помилкою всіх початківців, які на Інстаграмі намагаються почати продавати щонебудь. Вони фокусуються на першому, другому, третьому рівні, бо це їхні знайомі, близькі. Вони починають розповідати про те, що о, тут є проблема. Психолог починає пояснювати, що так, з цим треба справлятися. А ці люди й не розуміють, вони не переконані до того, що в них є проблема. Потім вони й не переконані, що це саме підходящий для них розв'язок. І люди просто валяться з цим. Вони створюють контент, чому треба йти до психолога, замість того, щоб створювати контент про те, чому саме до них треба йти, в чому їхня особливість, з чим вони конкретно працюють. Тобто, якщо ми хочемо на початку почати реально швидко продавати, нам треба зосереджуватися на четвертому, п'ятому і трохи третьому рівні. Ми працюємо тільки з тими людьми, які шукають розв'язку, які вже готові купити, які, яким просто потрібно пояснити, чому саме у вас. Саме тому дуже важливо пропрацювати свого ідеального клієнта, щоб розуміти конкретно, що йому говорити. І ми маємо розуміти, що у вас ідеальний клієнт на початку – це клієнт, який вже знає проблеми, який вже хоче ваш продукт, тільки не до кінця переконаний. Наведу вам інший приклад, наприклад, дизайнери. Дизайнери можуть починати створювати дуже багато контенту про те, як важливо мати хороший якісний дизайн, як важливо мати лого, як важливо мати систему ідентифікації. Тобто розкривати проблему для людей, які не свідомі того, що в них є проблема. Замість того, щоб починати створювати контент для четвертого, п'ятого рівня і розповідати, як вони приймають рішення дизайнерські, як їхній дизайн є функціональний, чому саме з ними працювати, в чому їхній глибокий досвід, в якій галузі, наприклад, в якій індустрії. Чи це зрозуміло? Напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що це дуже-дуже важливо. Тобто, одну річ, яку я хочу, щоб ви запам'ятали. Якщо ви тільки починаєте, вам потрібно зосереджуватися на людях, які вже хочуть купити вашу послугу. І вам треба просто пояснювати їм, чому саме у вас. Ви маєте працювати з цим. Подивіться на конкуренцію, подивіться на тих людей, в яких вже купують. І дайте собі відповідь, чим ви відрізняєтеся? Чому у вас? Чому у вас? Для якої підкатегорії людей ви б були найбільш цінними? Багато людей потребує психологічні послуги. Але є жінки, чоловіки, матері, молоді люди до двадцяти п'яти, є старші люди, які проходять через якісь конкретні етапи в житті, конкретні проблеми. Може, з цим чи з тим ви могли б співпрацювати. І ви не стараєтеся розповідати про те, як важливо це мати. Ви стараєтеся розповісти, чому ви так добре розумієте їхню проблему, чому ви саме їм можете допомогти, чим ви будете ціннісні для них.
І на кінець один маленький нюансик, який дуже важливо собі врахувати. Старайтеся об'єктивно дивитися на ринок. Ви можете бути ціннісними для якоїсь категорії людей, але цих людей може бути так мало, що ви не зможете себе утримувати і заробляти на цьому. Тому навіть якщо ви зробите все правильно, ринок може бути надто маленький, ви мусите бути цього свідомі. Це дуже важливо. Підписуйся на цей канал, тут на хлопський розум пояснюємо про маркетинг, брендинг, продажі онлайн, так, щоб тобі було легше розвиватися.